Вже років тридцять ця мисль крутиться в голові про англійський СТОУНХЕНДЖ. От, на мій, на мій погляд, це тривимірна карта. От представ, як він построєний. Там круги зверху на, на, на цих стовбах лежать теж камні. Вот. І сре- десь середній круг, він складається із голубих камней. Вот. М, Практически це символізує нашу планету. От представ собі, взять оцей середній круг, де символізує нашу планету, і одіть до екватора на это, на землю, на, на, на глобус. От візьми глобус і одінь на нього до екватора з центром, де СТОУНХЕНДЖ. А через е, з цього центра, через кожний е, стовпчик, ну, через кожний камінь, проведи лінії. І що виходить? Получається меридіани. Цікаво, де вони з другої сторони, на якому місці окажеться північний, тобто південний полюс. Ну, де зійдуться меридіани, теж в пучок знизу. Понимаєш? І виходить, а оці камні, що по кругу на камнях лежать, ну, на кожному кольці лежать, получається, це паралелі. Понимаешь? Вот тобі карта. Но діаметр синіх, е, синіх камней от землі, він не той, що в- наружний діаметр. Наружний діаметр набагато більший. Значить, це діаметр якоїсь іншої планети. Понимаєш? От. З одної сторони, це то сітка координат зовсім іншої планети, яка набагато більша, ніж Земля. Од- Одне питання. По-другому, по-другому, якщо е, сині камні надіті е, на екватор, то де тоді оказується круг з великими камнями, з обичними камнями?
Понимаєш? От він, оказується, в- це кольцо в космосі. Якщо через, якщо Землю зрізати по екватору і зробити лінію на определенну якусь дату, там, наприклад, в м, е, підняття сон, утрі, р- раннє підняття, де сонце встало, там это, ну, наприклад, в літнє равноденствие, чи там осіннє, яке там равноденствие, по ньому рівняються все. Починається от знаки зодіака, теж ж, получається, це космічні часи. От. І якщо з центра Землі провести через кожний цей камінь, що в космосі із обичних камінь, сірих камінь, камней это кольцо, пере- провести лінію космосу в нікуди, получається градуси, сект- сектора. Куди вони ведуть, я не знаю. І ще одне цікаве, а що таке п'яточний камінь? Він теж оказується десь в космосі. Це, це що? Це е, місяць? Чи це якийсь об'єкт, там, що говорять, літає якийсь проти, проти часової стрілки, проти е, вращення планети, що неможливо, називається Чорний принц, якийсь об'єкт. От. Чи це Марс? Ну, не знаю, це треба роздивлятися. І цікаво, що планета ж то крутиться. І оця лінія м, по екватору, вона почне в космосі виписувати, ну, за сутки почне виписувати якийсь с- синус, косинус, тобто якусь лінію, теж по якимось зв'яздам. Но свою, тому що це не, не наш нинішній ето, кор- система координат, а це от Стоунхенджа, то есть вона по-другому стоїть. Інтересно, як, що вона. Ну, це треба, щоб е, програмісти цим займали, заінтересувалися, що з цього вийде. От, учені, я думаю, цим не заінтересуються. Раз вони таку просту вещь не бачать у таких, у таких простих постройках, то ти- не простих постройках, вона, звісно, много, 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 многогранєва ця постройка, не тільки те, що я розказую, там може бути і багато іншого.
За- Заложено. Ну, заложено дуже цікаво. От я вважаю, що це трьохмірна карта чогось, десь щось є, десь щось якось. От, ну його треба розвити, от, спрограмувати, подивитися. От, може оказатися дуже багато, от, цікавого.